А в нашій ситуації у віруючих людей, християн, ми знаємо, що якщо якась незрозуміла ситуація в нас, трудність або небезпека, нам що потрібно? Треба склоняти свої коліна і йти до Господа. Але коли ми склоняємо коліна, є одна умова. Просто треба щиро розкривати своє серце, казати, що в ньому є. І вірити в те, що Господь дасть відповідь. Вірш написала сестра Олена Хоміна. Та щоб не сталось в твоїм житті, не забувай схилитись на коліна. Не завжди щастя нам дарують дні, не завжди буде радісна хвилина. Та щоб не сталося в твоїм житті, ти перед Господом схили коліна. Буває, часом треба подолати далеко не одну долину, але й тоді не варто знемагати, а перед Богом впасти на коліна. Як є долина, значить будуть гори. Тримайся завжди Божої стежини. Прийде Господня поміч завжди впору. Лиш не забувай схилитись на коліна. Молитва – сила, поміч в час тривоги, розрада у тяжку життя годину. І неможливе є можливе з Богом, якщо про це попросиш на колінах. Господнє Слово – це твоя утіха. Надії й віри підніми вітрила. Він заспокоїть лагідно і тихо. Лиш не забудь схилитись на коліна. Слава йому!